Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, а що ви їли сьогодні на сніданок? Сніданок був смачний? А хто його для вас приготував? Так, вдома для вас сніданок готує мама, а в садочку сніданки та обіди готує кухар. Кухар варить борщ і суп, котлети готує. Він в садочку всіх малят смачно нагодує. Дітки, а де працює кухар? Так, кухар працює на кухні. Це кухня. Кухар на кухні готує смачні страви, варить борщ, суп, смажить котлети, млинці. На кухні є кухонний посуд. Ви знаєте, малята, як він називається? Так, це кастрюля. Це сковорідка. А чим кухар наливає суп, борщ у тарілку? Так, ополоником. Зараз наш кухар буде варити борщ. Допоможемо йому. А в чому ми будемо варити борщ? Правильно, у кастрюлі. А які овочі візьмемо? Так, картоплю, моркву, цибулю, бурак, капусту, томати. Спочатку овочі добре треба помити. А ви вмієте, малята, мити овочі? Потім кухар почистить і поріже овочі. А що йому для цього потрібно? Правильно, дощечка і ніж. Але ніж брати можуть і різати тільки дорослі. Всі нарізані овочі кухар складає у кастрюлю і зварить борщ. Дітки, що зварив кухар? Так, борщ. Коли борщ зварили, то можна всіх запрошувати їсти. Я, малята, сподіваюся, що вам сподобалося заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.